То тут починаєш думати, да, чи, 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 чи не зробив ти помилку. І оце от саме така ситуація, коли от молоді люди, які вже, ну і з іншого боку, все рівно, п'ять років, це п'ять років там з життя фактично якимось чином вони викреслені, да? Ти десь будеш на якомусь кораблі чи ще десь. Тобто це серйозне рішення, коли тобі вісімнадцять там, чи дев'ятнадцять. От залежно, яка тема, її можна по-різному розповідати. Попередня була досить серйозна. Да? Там був журналіст в кадрі, там був... До речі, от журналіст в кадрі, те, що в нас там часом люблять, що стендап має бути в кожному, в кожному сюжеті, абсолютно не так. Тільки тоді, коли він виправданий. Коли я теж хотів йому щось розказати, показати того листа, який вони написали, от воно мало сенс. Якщо якісь питання є, задавайте, готовий їх відповісти на них. Якщо немає, то, то дуже дякую за увагу.
Які треба мати якості, щоб працювати на телебаченні?
Ну, дивись, знову ж таки, е, ми говоримо зараз про тележурналістику, да, про відеожурналіста.
Ну так, я говорю про тележурналістику.
На телебаченні можна там ким завгодно працювати.
Я не говорю. Ні, ні, я маю на увазі.
Які треба мати якості? Треба бути журналістом. От це все те, що я багато разів повторив сьогодні, що я хочу, да, від людини, яка, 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 скажімо так, в нас працює. А для телебачення ще треба мати добре око. От, в принципі, бачити, бачити е, події через картинку, вміти візуалізувати. Тобто, е, якщо мені кажуть тему, от, наприклад, тема, яка, яка там тема, ну, не знаю, там щось, відкриття нового магазину, чи там мітинг якийсь. Я перш ніж буду, ніж поїду туди знімати, і, і, і де воно буде відбуватися. Да? Ну, наприклад, сьогодні там були якісь сутички вранці на цьому Лук'янівському базарі. Я не просто так згадав, там щось було, ну, для нас то не було дуже цікаво. От. А, наприклад, тема у нас сутички на Лук'янівському базарі. Я собі, перш ніж я взагалі поїду знімати, я собі уявлю Лук'янівський базар, якщо я там був, як він виглядає, що там є поруч, яке там світло, що мені треба з собою взяти. Да, на зйомку? Там це день чи це вечір. Якщо день, це одне, якщо це ніч, ранок, це друге. Тобто, а, і я собі попробую, попробую в голові ще до того, як поїду, вже уявити, що мені треба. Який мені, який мені треба відеоряд? Мені треба Лук'янівський базар. Мені треба там, а що мені треба? Мені треба якісь факти, да? Вони там, ну не знаю, сперечаються, там, нові власники, старі власники. Значить, мені треба буде це показати. Мені треба буде, якщо мені потрібні факти, мені треба пару синхронів. Мені треба, значить, запитати цього, запитати цього, щоб почути, що відбувається, власне. Мені потрібні якісь емоції, значить, треба не забути зняти обличчя, там якісь. Да? А бо можна прийти і зняти просто велику масу людей, там, от якийсь мітинг. Можна зняти велику масу людей, і це буде маса, і воно, воно абсолютно воно не, не буде мати враження. Мені треба якісь емоції, мені треба якийсь фактаж, мені треба якийсь, ну, от в випадку, коли ми робимо сюжети, ми завжди даємо, оскільки у нас міжнародні новини, вони зі всього світу йдуть, ми даємо якісь прив'язки. От, наприклад, якщо я буду знімати в Києві, в, щось там, а, якийсь сюжет в Києві, на Майдані, наприклад, там, чи якийсь мітинг, мені обов'язково треба, щоб десь якийсь прапор національний в кадр попав, ще щось, щоб можна було зрозуміти, що ця картинка знята в Києві, там не в Соф-, не в Софії там, чи, чи в Бухаресті.
От, тобто якась прив'язка до, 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 до... Так само, якщо, ну, якщо ви робите тут сюжет, треба теж, теж, теж от дати якісь, якісь, якісь прив'язку, якісь такі речі. А, ну і для телебачення ще друге, треба не боятися техніки і трошки нею цікавитись, якісь там програми для монтажу. Технічні можливості величезні, най-, най-, найрізноманітніші. З айфона зараз можна робити live, з айпеда можна робити live. Хай він не буде супер високої якості, але буде подія, яка, яка буде толерувати цю якість абсолютно, якщо до неї високий інтерес. Ну от. Да не бачу якихось особливих, особливих а, вимог для людини, яка хоче працювати там тележурналістом. Якщо телебачення є специфіка така, що треба, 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 треба собі уявляти картинку, треба думати, оцей сюжет я не дарма показав попередній, треба думати, як я можу розповісти історію відеорядом. Да? От. А, а так, фактично вимоги ті самі. Тобто ми зараз відійшли від того, що в нас були там оператори, монтажери, і, ну, тобто цього більше немає.
Режисери.
Тобто просто маєш бути журналістом, який має розуміти історію, має розуміти, що в цій історії цікаво, бачити, бачити, що, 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 що потрібно для того, щоб її розказати. І да, для телебачення є ще, ну, проблема така, що тобі треба організувати свою роботу, організувати свою зйомку. Бо якщо пишучий журналіст може просто написати, тобі треба потрапити, зняти і показати це все. Ну, це специфіка телебачення саме. От. Ну, так.
А як ви прийшли до Reuters? Ну, з чого ви починали?
Прошу? А я, я починав як фрілансер. Я працював, коли у нас було кілька, кілька таких друзів, які почали тим всім займатися, це дев'яносто, дев'яностий, дев'яносто перший рік. Що робити було море просто. Радянський Союз розпадався, там скрізь війни йшли, Карабах, там Грузія, там ще щось. І ми просто почали пропонувати свої ці послуги за гроші. От, ми мали кілька камер, там дві камери на, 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 на трьох чоловік. Ну, такі любительські. І щось просто, насправді, майже випадково. Перший раз мій товариш зняв великий-великий був мітинг проти Радянського Союзу, дев'яностий рік, десь на початку чи літом в Києві. І він мені просто послав касету, а я в Москві тоді вчився. Він сказав: слухай, дай комусь, щоб взагалі показали, бо а тоді ж насправді іноземні журналісти, вони не мали, ну взагалі іноземці, не мали права їздити куди завгодно. Крім того, що була віза в С С С Р, треба було ще в паспорті мати вказані міста. І їм треба було мати дозвіл на кожне місто. Якщо в тебе в візі було вказано Москва і Ленінград, то, наприклад, поїхати в Тбілісі чи в Київ ти вже не міг. Це був такий золотий вік для, для фрілансерів. Для всіх. І я просто приїхав і почав там шукати якийсь захід для телекомпанії.
А, і перші, перші, з ким ми працювали, здається, був сі бі ен, ну, хто зацікавився, тому що так, величезний мітинг, там десь п'ятдесят тисяч, вони сказали, ну, привозь, подивимося. Я привіз, вони подивилися. Класно. Ну, знято так собі, ну класно, класно, да, класно. Да. Добре, ми то покажемо. Кльово, хлопці, от вам касета. От. Добре, дякуємо за касету, от зайдіть, у нас там в цій кімнаті бухгалтер, він вам гонорар випише. От. Ну, за той гонорар ми потім місяць жили на три долари. На той час. Ну, от. А оскільки всі, в принципі, так вже якось мали певне там якесь відношення до журналістики, до всього, то ми, ну, то стало цікаво. Навіть не стільки в плані грошей, що теж на, на той час для студентів то було, ну, тобто фактично стало зрозуміло, що ми якусь потенційну роботу собі знайшли. От, а стало ще дуже цікаво, просто було стільки подій, про які хотілося розповісти, які ж було, інтернету не було ще. Тобто він існував як технологічна розробка, але не було інтернету, ніхто, а, ніхто ж не міг там просто зайти і щось подивитися. Да? Це мало потрапити на якийсь канал, канал мав показати і так далі. І ми тоді налагодили такий, в принципі, ну, просто міст сюжетів звідси, звідси на захід. От, то що ж було так трошки стрьомно в ті часи. То ще Радянський Союз не розпався, там періодично касети десь, якісь такі події були, то їх так передавали так через треті руки, щоб просто не з'являтися в корпункті, куди ти їх відносив. От. А потім, потім нам почали вже пропонувати якусь роботу, і мені запропонували в, ну, фактично кінець дев'яносто першого року мені запропонували, Reuters запрацював, запропонував роботу, і з дев'яносто другого року було вирішено відкрити корпункт в Києві, якого тоді не було, і фактично тоді переїхав його сюди з Москви, назад в Київ його сюди відкривати. І от чим благополучно займаюся останні двадцять років. Ще не набридло. От, а взагалі, ну як люди, як, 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 як можна знайти роботу? Починаєш шукати якісь, ну зараз це взагалі легше в тому плані, шукаєш там через інтернет якісь там job offers, job opportunities, дивишся, посилаєш своє сі ві, там, якщо шанси є знайти роботу хорошу. От. Якщо це все, то я вам дуже дякую. І що успіхів тоді всім, хто не передумає цією невдячною справою займатися, бажаю великих успіхів.